Привіт! Вас вітають вихованці художнього відділу Пулинської школи мистецтв.
Сьогодні ми хочемо вам представити нашого наставника,
педагога, художника, голову громадського об'єднання художників-земляків «Пулинське земляцтво»
Фесенка Леоніда Віталійовича.
Фесенко Леонід Віталійович з 1981 року працює вчителем образотворчого мистецтва. Свою педагогічну діяльність розпочав з Чорноармійської середньої школи, нині Пулинська ЗОШ. За плідну педагогічну діяльність Леоніду Віталійовичу у 1999 році присвоєно звання «Заслужений вчитель України» за результатами всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» у номінації «Образотворче мистецтво». У розвиток української педагогіки Леонід Віталійович зробив свій внесок, а саме видав більше 20 праць з педагогіки, видані програми, посібники, підручники, альбоми до підручників з образотворчого мистецтва, краєзнавчі розвідки з історії рідного краю. Захоплення мистецтвом з дитинства переросло у професію. У мистецьких творах Леоніда Віталійовича відображені образи українців, рідного краю Полісся, різноманітні куточки України. Роботи митця представлені й зберігаються у приватних колекціях та музеях семи країн світу, публікуються у підручниках та посібниках з мистецтва. Мистецькі традиції Пулинщини, засновані Ісаком Яковичем Нібульським, продовжив Леонід Віталійович. На Пулинщині Леонід Віталійович разом з колегами-художниками ініціював створення громадської організації «Творчо-мистецький гурт художників-земляків «Пулинське земляцтво», яке нині й очолює. Об'єднання спільно з органами місцевої влади відкрили художній музей «Пулинські барви». У фондах музею представлені твори живопису, авторські роботи митців Полісся та України.
Шановний Леонід Віталійович, розкажіть, будь ласка, про діяльність громадської організації, яку ви очолюєте, та про власну педагогічну та творчу діяльність.
Так уже життя проходить, що кожен з нас хоче залишити свою частинку, частинку своєї душі рідному краю, де виріс, якими стежками ходив. Так сталося, що митці, люди, які, скажімо так, Вже пройшли певний життєвий шлях, мають певні надбання, захотіли повернути данину рідному краю і поділитися своїми творчими надбаннями зі своїми земляками. І тому виникла ідея, з 2003 року ми почали проводити виставки на теренах Пулинського району, Пулинської громади. І з 2006 року ми об'єдналися заради того, щоб у нас в рідному краї, в якому вийшло вже більше 20 митців, які нині проживають на всіх теренах України в різних містах, які мають певні досягнення, звання, професори, члени спілки художників України, заслужені діячі, заслужені педагоги, лауреати багатьох премій, для того, щоб оці надбання, оце саме краще, яке є у них, щоб вони ділилися з земляками і привозили сюди. І ми створили громадську організацію «Творчо-мистецький гурт художників-земляків Пулинське земляцтво». Ну, для прикладу, входить до нашого об'єднання Микола Опанащук зі Львова, Валерій Грибан із Глухова, Микола Грибан з Полтави, Валентин Войтенко, Біньковський з Житомира та багато інших. Ваш покорний слуга також має за честь очолювати цю громадську організацію. За цей час ми мали можливість разом з органами влади відкрити художній відділ в школі мистецтв. І з 2012 року створили музей «Пулинські барви», який діє донині і щорічно проводяться виставки, зустрічі. Ми маємо можливість на сьогоднішній день готувати підростаюче покоління, яке буде продовжувати наші традиції. У мене вже близько двох десятків моїх учнів вже є і дизайнерами, і художниками, і педагогами, і архітекторами, які допомагають розвивати нашу Україну, збагачувати її, щоб ми з вами жили краще і наші діти і внуки жили краще. Щодо педагогічної і творчої діяльності. Ну, творча діяльність – це я займаюся малярством. В основному зараз пишу олійними фарбами, акварельними фарбами. Робіт є багато, але частину з них я пишу перед вами, перед учнями, прямо в школі мистецтв, у середній школі, в Пулинській школі. Більшість робіт я вміщую в своїх посібниках, підручниках, яких на сьогоднішній день видано вже більше 20 наукових праць, які користуються педагоги, учні, діти всієї України.
Шановний Леоніде Віталійовичу, ми вдячні вам за вашу працю і хочемо побажати вам міцного здоров'я,
благополуччя та щастя,
нових творчих досягнень,
творчих і працьовитих учнів
та радості від життя.